Як син сонцепоклонника-імпресіоніста став одним з провідників Голодомору в Україні? Отож, чи багато нам відомо про первістка Михайла Коцюбинського, Юрія, а зокрема про те, як він взимку 1918-го звільняв Київ від Центральної Ради. 1913 року 17-річний юнак вступає до Ленінської партії. 1916-го він член воєнної організації у Петербурзі, за що згодом буде заарештований тимчасовим урядом. Вже 1918-го він стає головнокомандувачем операції зі звільнення Києва від Центральної Ради. 1933-й – провідник Голодомору в Україні. Та існує інша гілка Коцюбинських. Михайлина Коцюбинська, майже повна тезка свого дядька, була переконаною комсомолкою до 1965-го, коли на прем'єрі «Тіней» стала однією з тих, хто проти тиранії. Тож, борючись із ними пліч-опліч за ідеали, всупереч партквитку, вона була позбавлена можливості вийти заміж та піддавалась шантажу найдорожчим – донечкою. Попри все, вона стала променистим продовженням свого дядька. У своїх працях відроджувала імена морально та фізично знищених однодумців Сверстюка, Антоненка-Давидовича, Стуса, Симоненка тощо. Любіть і творіть українське та підписуйтесь на Осоння.